Всем привет!
Всім привіт!
В этом видео продолжим разрушать мифы, связанные с волосами.
У цьому відео ми продовжимо руйнувати міфи, пов'язані з волоссям, і розберемо розповсюджену помилку, яка полягає у тому, що сушити волосся феном шкідливо.
И разберем одно из самых распространенных заблуждений, которое звучит так: сушить волосы феном вредно.
Чи це дійсно так і чи варто від цього відмовитись?
Действительно ли это так? И стоит ли от этого отказаться?
Давайте розбиратися.
Давайте разбираться. Проводилось немало исследований на эту тему, и ученым-трихологам удалось доказать, что волосы сушить феном не вредно, а даже нужно и практически необходимо, в отличие от привычки ложиться спать с мокрыми волосами.
Проводилося чимало досліджень на цю тему, і вченими-трихологами вдалося довести, що волосся сушити феном не шкідливо, а потрібно і навіть необхідно, на відміну від звички лягати спати з мокрим волоссям, що, як виявилося, робити взагалі категорично не можна.
Как оказалось, этого делать категорически нельзя.
Щоб зрозуміти, чому так, для початку давайте роздивимося, з чого складається волосся.
Чтобы понять, почему так, для начала давайте посмотрим, из чего же состоит волос. У волоса есть внутренний стержень, медула.
У нього є внутрішній стрижень – медула.
Второй слой волоса – это кортекс.
Другий шар волосся – кортекс, це основне внутрішнє його наповнення.
Это основное внутреннее наполнение волоса, и именно он отвечает за эластичность, прочность и цвет волос.
Він відповідає за еластичність, міцність та колір.
И верхний слой волоса
Верхній шар волосся
– кутикула.
– кутикула.
Она состоит около 10 слоев кератиновых чешуек, которые укладываются одна на одну и создают защиту над хрупким кортексом.
Вона складається з близько 10 шарів кератинових лусочок, які укладаються одна на одну, створюючи захист над тендітним кортексом.
Теперь о том, что происходит с волосами, когда мы их моем.
Тепер про те, що відбувається з волоссям, коли ми його миємо.
Из-за воды кортекс разбухает, чешуйки кутикулы приоткрываются, и волос увеличивается в объеме, растягивая саму кутикулу и становясь более уязвимым перед внешними факторами.
Через воду кортекс розбухає, лусочки кутикули відкриваються, і волосся збільшується в об'ємі, розтягуючи кутикулу і стаючи більш вразливим перед зовнішніми факторами.
А это значит, что трение мокрого волос об подушку в течение всего сна повреждает их, подвергая механическому воздействию на протяжении 8 часов.
Це означає, що тертя мокрого волосся об подушку протягом усього сну пошкоджує його через механічний вплив протягом 8 годин.
Если вы сделали кератиновое выпрямление, помыли волосы и не высушили феном, кератин в виде белка примет форму, в которой он высохнет.
Якщо ви зробили кератинове випрямлення, помили волосся і не висушили його феном, кератин у вигляді білка набуде форми, у якій він висох, тому достатньо посушити волосся феном, дотримуючись правил, і воно буде прямим.
Поэтому достаточно просушить волосы феном, соблюдая правила, и они будут прямыми.
Правильна сушка волосся повинна відбуватися за допомогою фена, який відповідає певним критеріям.
Правильная сушка волос должна происходить при помощи фена, который отвечает определенным критериям.
Це наявність регулятора температурних режимів, висока швидкість подачі повітря і наявність іонізації.
А это наличие регулятора температурных режимов, высокая скорость подачи воздуха, наличие ионизации.
Ми розібралися з вами, що феном волосся сушити безпечно і дуже потрібно, адже при сушінні волосся природним чином дуже важко контролювати процес закриття лусочок кутикули.
Мы разобрались с вами, что феном волосы сушить не опасно, а очень даже нужно, так как при сушке волос естественным образом не всегда возможно контролировать этот процесс.
Під впливом води волосся дуже крихке, набрякле і вразливе, тому дуже легко зіпсувати його структуру та якість.
Волосы под воздействием воды очень хрупкие, разбухшие и уязвимые, поэтому очень легко испортить их структуру и качество.
Правильне сушіння феном на невисоких температурах не тільки не нашкодить волоссю, а й захистить його.
Правильная сушка волос феном на невысоких температурах не только не навредит волосам, а и защитит их.
Не вірте міфам і любіть своє волосся.
Не верьте мифам и любите свои волосы. А также ставьте лайк и подписывайтесь на канал.
Ставте лайк та підписуйтесь на наш канал. До нових зустрічі!
До новых встреч!